Чому люди вирішують бути чайлдфрі? Бажання просто немає. У мене ніколи не було такого моменту, коли я думала, знаєш, що могло б зробити цей момент кращим? Дитина. Мені подобається моє життя і те, що в ньому є, і те, що я можу додавати або віднімати з нього все, що захочу, за власним бажанням. Ідеальна відповідь. Єдиний випадок, коли хтось повинен вирішити завести дитину, це коли він абсолютно відданий цій ідеї з головою, розуміючи фінансовий тягар і можливий крах кар'єри, часові втрати, втрата індивідуальності, втрата здатності йти і робити що завгодно. Якщо ви на десять тисяч відсотків віддані всьому цьому, то вперед. У мене є родичі, які мають п'ять дітей. З ними весело, вони люблять грати з великим, сильним і швидким дядьком. І я їх люблю, але я отримую це в невеликих дозах. Це не кожен день, і я вдячний за це. Я досить швидко зрозуміла, що ненавиджу компанію дітей, і це ніколи не ставало краще. Я ані трохи не схожа на матір, і на сто відсотків вважаю, що народження дитини зруйнувало би моє життя. Я не хочу підпорядковувати собі невинну дитину. Мене називають егоїсткою, мене називають несправжньою жінкою, тому що я не можу або не хочу мати дітей. Люди кажуть мені, що я буду сумною, самотньою старою жінкою, незважаючи на те, що будинки для людей похилого віку заповнені сумними бабусями і дідусями, яких діти відвідують лише на годину на свята. І так, я відчуваю миттєве розчарування, коли чую крик дитини, і, звичайно, це те, що роблять діти, а не їхня провина. Але я хвилююся, якщо я не висплюся і буду настільки роздратована через те, що моя дитина кричить о другій тридцять ночі, я боюся втратити самоконтроль. Мене виховували батьки, які чітко дали мені зрозуміти, що діти руйнують твоє життя і роблять тебе нещасним. Вони дали мені та моїм братам і сестрам зрозуміти, яким тягарем ми були. Отже, їх повідомлення було отримано голосно і чітко. Я також не маю біологічного бажання продовжувати рід, але я не впевнена, чи це через виховання, яке я отримала в дитинстві, чи я б стала такою незалежно від цього. У мене також є список з близько ста додаткових причин бути child-free, але я думаю, що це головна з них. Мій чоловік також поділяє моє бажання бути бездітним. Колись мої батьки мали сміливість запитати, коли у них будуть онуки. Від мене ніколи. Моя дружина багато років працювала в будинку для літніх людей. Уявіть собі, що протягом багатьох років вона бачила, що понад дев'яносто п'ять відсотків людей похилого віку ніколи не відвідують родичі, аж поки вони не помруть і люди не захочуть отримати шматок пирога. Саме тоді я дізнався, що вся ця фраза «ну хто буде відвідувати тебе чи піклуватися про тебе, коли ти постарієш» – повна нісенітниця. Після цього ми вирішили не заводити дітей, знайшли чудових друзів і побачили світ. Ні про що не шкодуємо.
Я вважаю, що цей світ сильно перенаселений. Люди, вроджені егоїсти за своєю природою, забруднили, заплямували і знищили нашу дорогоцінну планету. Всі невинні тварини, дерева, рослини вимерли і постраждали від рук нашого людства. Вже є багато дітей, які страждають від того, що їх батьки хворіють через погану екологію. Ми живемо на планеті, яка більше не може підтримувати людську популяцію. І це погана послуга приносити все більше невинних дітей у світ, побудований на війні, страху і ненависті. І очікувати, що вони виживуть у цьому світі, сповненому болі, агонії і страждань. Стати найманим рабом, щоб вижити, стати ще однією жертвою релігійних доктрин і маніпуляцій. Ми вид, який так сильно прагне врятувати себе, що жертвує усіма іншими живими істотами заради власного виживання. У довільному порядку. Мій психічний стан не є достатньо добрим або стабільним, щоб бути хорошим, ефективним батьком або матір'ю. Іноді мені досить важко піклуватися про себе, і я не можу собі уявити, щоб хтось інший залежав від мене. Я ніколи не відчував бажання мати дітей. Народження та виховання дитини коштують набагато дорожче, ніж я можу собі дозволити. Я терпіла достатньо болю за своє життя і не бажаю переносити додаткові тілесні травми, якими є вагітність і пологи. Я недостатньо здорова навіть для того, щоб підтримувати регулярний менструальний цикл, і не думаю, що зможу виносити здорову дитину. Переживши насильство в дитинстві, звук дитячого крику, плачу викликає у мене паніку, тривогу та гнів. Моє виховання зробило мене байдужим до потреб дітей. У мене фобія шприців. Вагітність вимагає багато голок і крапельниць. Одна лише епідуральна анестезія для мене є причиною. Егоїстична і марнославна. Не хочу руйнувати фігуру, яку маю, і не хочу відмовлятися від свого способу життя заради дитини. І я відмовляюся додавати ще одну дитину в довбану систему прийомних сімей цієї країни. Причин декілька. Мені подобається наше з чоловіком життя. Я дуже розбещена, і мені це подобається. Я боюся вагітності і самих пологів. Ми з чоловіком все ще залишаємося дітьми в душі, хоча нам вже за тридцять. Ми любимо подорожувати і часто робимо це в останню хвилину. І для нас важлива можливість подорожувати з комфортом. Ми любимо тишу і спокій, а також крики, які лунають від пост-хардкор гуртів. І, звісно, гроші. Я пояснюю це людям так. Ви знаєте це відчуття, коли не можете дочекатися, щоб навчити свою дитину грати в бейсбол або що-небудь ще, чим ти хочеш з нею поділитися. У мене такого немає. Це в основному відсутність батьківського інстинкту. Я ніколи не прагнула мати дітей. Мій чоловік такий самий. Зрозумійте мене правильно, я не маю нічого проти дітей, і я дуже злюся на людей, які завдають їм шкоди або погано з ними поводяться. Я просто ніколи не хотіла мати власну дитину. Так, мені знадобилися роки, щоб по-справжньому змиритися з цією думкою, що у мене зовсім немає бажання мати дітей. Спочатку я думала, що це бажання магічним чином з'явиться, коли я подорослішаю, а потім я думала, що це зі мною щось не так, а потім я думала, що мені потрібно просто вмовити себе на це, або народити дитину і сподіватися, що це почуття прийде. Але зараз мені вже за тридцять, і я все ще не маю жодного бажання мати дитину. Люди завжди запитують, чому я не хочу дітей. Мовляв, у мене є сто причин, але найголовніша причина – це буквально Тому що я їх не хочу. Тобто я не хочу їх. Тобто це просто не те, чого я активно хочу. Навіщо мені змушувати себе робити те, до чого я не маю природного бажання? Здається, це гарний спосіб зіпсувати своє життя і життя якихось бідних дітей. Я знаходжу дітей дратівливими. Їх плач не викликає у мене бажання допомогти. Він викликає злість і бажання покинути їх оточення. Також думка про те, що в моєму тілі щось росте, а потім його доведеться виштовхувати або видаляти. Вони коштують надто багато грошей, вони є переносниками неприємних мікробів, а материнський інстинкт – це міф. Я знаю, що він просто так не спрацює, і в кінцевому підсумку я зненавиджу дитину за те, що вона зіпсувала мені все моє життя. Багато причин, але головна з них полягає в тому, що після життя в культурі, яка поплюжить батьків, які залишаються і несуть відповідальність, і звинувачує дітей у тому, що у них проблеми з татом, я категорично відмовляюся мати дитину від будь-якого чоловіка. Мої причини такі. Я не можу знайти справжнє кохання. Занадто багато чоловіків кидають своїх дружин. Я не хочу бути матір'ю-одиначкою. Я не змогла здійснити свої мрії через фінансові труднощі. Не маю достатньо грошей, щоб утримувати дитину. Досі не одружена і живу у батьків. Я не хочу ставати товстішою і потворнішою, ніж я є зараз. Не маю друзів. Мені за тридцять, а я не там, де хочу бути в житті. Я не хочу бути матір'ю середнього віку з новонародженою дитиною. Я не змогла зробити успішну кар'єру. Я нікому не довіряю. Коли мені було шість років, у моєї сестри народилася перша дитина, і невдовзі вона стала бездомною. Моя мати була наркоманкою, але якимось чином їй вдалося отримати опікунство над моїм племінником, і тепер я була відповідальна за те, щоб прогодувати нас обох. Через три роки у моєї сестри народилося ще двоє дітей, і моя мама отримала опікунство і над ними. У дев'ять років я купала, годувала і стежила за тим, щоб троє дітей, окрім мене, залишалися живими. Моя мама їхала на кілька тижнів, і мені доводилося робити все можливе, щоб дістати їжу для нас і зробити так, щоб люди не знали, що я виховувала трьох дітей до того, як мені виповнилося десять років. Я планую зробити вазектомію, тому що не хочу дітей. Зневажаю ідею мати когось, про кого потрібно піклуватися, незважаючи ні на що, незважаючи на те, як довго вони живуть. Думаю про це вже декілька років, і ось мої причини. Зміна клімату. Не хочу створювати дитину, яка буде страждати через ці проблеми, і не створювати життя, яке буде перенавантажувати і без того перенавантажену систему, якщо те, що ми робимо, можна назвати системою. Один з моїх батьків занадто відверто говорив про те, як багато жертв вимагає батьківство, навіть коли він робить лише мінімум. Я не хочу продовжувати цей цикл і швидше за все не змогла б, враховуючи мою незацікавленість у батьківстві. Думка про батьківство викликає у мене нудоту. Я ціную свободу, незалежність і стабільність, а дитина швидше за все зруйнує все це. Математика не сходиться. Я ніколи не зможу заробляти достатньо грошей. Я і зараз ледве заробляю. Це нечесно по відношенню до дитини. Це несправедливо по відношенню до мене.
Усе перераховане вище стосується і мене. Як жінку, мене лякає вагітність, і я не зацікавлена в тому, щоб руйнувати своє тіло і потенційно померти через те, чого я навіть не хочу. Швидше за все, я виберу невідповідального чоловіка і застрягну з дитиною сама. Бути матір'ю-одиначкою – один з моїх найстрашніших кошмарів. Світові справді не потрібно більше людей. Я б навіть сказала, що мати їх зараз більш безвідповідально, але я не хочу ображати чийсь особистий вибір. Я керую власною відповідальністю, не маючи їх на увазі. Я впевнена, що є ще багато чого, про що я зараз не думаю. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більш чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!